Вінчається слуга Божий Михайло слугинею Божою Діаною в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Вінчається слугиня Божа Діана слугою Божим Михайлом ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та його учнів. Коли ж забракло вина, мати Ісуса каже до нього: вина не мають. Ісус відповів їй: що мені і тобі, жінко, ще не прийшла моя година. Але мати його мовила до слуг, що тільки скаже вам, робіть. Було ж там 6 кам'яних посудин на воду, що була для юдейських очищень. Кожна вміщала 2 або 3 міри. Сказав їм Ісус: наповніть посудини водою. Вони наповнили їх доверху. Далі каже: зачерпніть тепер і несіть до весільного старости, і понесли. Коли староста покуштував воду, що стала вином, а не знаючи, звідки воно взялося, знали тільки слуги, які зачерпнули воду. Закликав він молодого і каже до нього: кожен чоловік дає спершу вино добре, а як уп'ються гірше, ти ж добре вино зберіг досі. Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу, і учні його увірували в нього. Благословений Ісак, і нехай твоє спадкоємство буде таке чисельне, як Якова, проживай у спокої, щиро зберігаючи заповіді Божі.
Амінь.
І ти, жінко, будь благословенна, як Сара, радій, немов Ревека, будь плідною, немов Рахиля, тішся своїм мужем, придержуючись меж закону, бо така воля Божа.
Амінь.
Уйди, дитино, у святиню Господню з великою побожністю і страхом Божим, відвідуй завжди Його церкву, щоби прийняла від нього милосердя і ласку одержала в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ти поклав закони твоїм вибраним апостолом Павлом посудиною для чоловіків і жінок.
Дозволь, щоби побожністю, мудрістю і вірою скріплені славу і моління з вдячністю приносили Твоїй величі. Отже, ти сам, владико, чоловіколюбче, благослови жінку цю Діану і прикраси голову святістю добрих діл, щоби жила за твоїми заповідями, а своїми добрими ділами, щоби намагалася тобі подобатися. Накриє тебе Господь покрівлею своїх крил і збереже тебе від будь-якого лиха до кінця твого життя, і дасть тобі у мирі і гаразді бачити синів твоїх навіть до третього і четвертого роду разом із своїм мужем. Воду. Покропнися й освяченою водою, нехай зійде і перебуває на тобі благословення Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Іди в мирі, гідно заховуй усі Господні заповіді з любов'ю впродовж усього свого життя, слухаючись свого мужа за велінням Господнім ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вітаю вас, дорогі молодята, сьогодні у нашому, у вашому храмі, через поріг якого ви переступили, щоби засвідчити Божим благословенням оту подружню єдність. Сьогодні ви чули вже не один раз благословення від батьків, чули вітання від своїх родичів, чули вітання від своїх приятелів, котрі ділять з вами отой радісний час вашого заснування тої християнської родини. Але сьогодні ви не чули, але мали відчути Боже благословення в своїх серцях, коли Бог благословить вас на оту єдність. Єдність і любов одне до одного. Сьогодні, кладучи оті свої руки, рука в руку на Євангеліє, напевне, ви розуміли, що це не є якась традиція, якийсь звичай, але це є присяга. Це є оте, що потверджує апостол Павло, слова Євангелія і слова своїх посланнях, що Бог злучив, людина нехай не розлучає. Здається, на перший погляд, Вам ще ні, але є ті люди, котрі прожили 10, 15, 20 і кажуть, то вже так і з одною особою, та й заважко, затяжко, все про неї знаю, і шукають собі чогось такого, що можна знайти іншій людині. Здається, тяжко бути з одною особою, але ви сьогодні просили помочі Бога в Тройці святій єдиний і всі святі. Так мені поможи Боже. У всіх негараздах, у всіх прикрощах старайтеся взивати ім'я Боже на допомогу. І Господь Бог почує ваші благання, ваші старання. Подивіться в сьогоднішнє Євангеліє, коли мати Ісуса приходить до Нього з маленьким проханням, таке, що, може, ми навіть і не зауважуємо, але була прикрість, прикрість для тих молодят, і каже, вина не мають. Допоможи. Ісус, здається, відмовляє матері, що мені і тобі, жінко, мені ще не прийшла моя година, але мати йде, йде до слуг і каже, що лиш скаже вам, робіть. Чому вона не стоїть до кінця і щоби почути, чому не прийшла година? Вона певна того, що Ісус навіть переступить через те, через себе, через те, що не прийшла ще його година, сповнить прохання своєї матері. Тому маєте ще одну заступницю і помічницю. Сьогодні ви знову ж таки стали тут вже не як кавалер і панночка, так? Ви вже нині прийшли як чоловік і дружина. Ви вже об'єдналися в одне тіло. Ви присягнули на любов і послух. Михайле, ти чув оті слова. Чоловіки, любіть своїх жінок, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Подумай, чи ти можеш віддати себе всеціло за Діану, наслідуючи Христа? А ти, Діано, послухай слова апостола Павла, котрі він промовляє далі. Жінки, коріться своїм чоловікам, як церква кориться Христові. Слухає Христа.
Не такою рабською якоюсь покорою ти маєш коритися перед Михайлом, але ти маєш завжди визнавати, що він голова, ти тільки шия. Можеш покрутити трохи, куди ти хочеш своєю шиєю, і він, я думаю, зрозуміє, усвідомить, але родина є там, де є повага до чоловіка, його першість, і де є любов до жінки, ну і відповідно і до чоловіка. Так само є, і вона твориться, і вона буде тривати аж до тих часів, коли ви будете старенькі, немічні, але будете триматися за руки, підтримуючи одне одного.